Бралися дуже добре, не знаю, як з ними зараз. Я їх тоді продавав по сто гривень. Ну, давайте. Ну, не знаю, я скільки зараз ціна, ну хай будуть по сто.
Пропало все.
Але, типу, не, якщо є на них попит. Якщо немає, то е, красна ціна п'ятдесят гривень. А далі, навушники. А це вже похоже на уцінку. Тут розірвана коробка. Це ще дивіться, яке упакування. Це ще щось прикольне, якісь може наушники. Люблю такі пакетики. Але вони також дротові, проте. А, стопе. Вони бездротові. Це е, по Bluetooth, це ті наушники, які ось отак от накидаються. Спортивні. Прикол. Ні, це прикол. Не знаю, чи вони працюють, а, але це зручні наушники. Не знаю, як по якості, скоріш за все, що не дуже, але колись, ну, схожого типу у мене були в самого в моїй давній далекій молодості. Прикольні наушники. Ну, такі, я не знаю, можна їм сотку дати? Апи. Бренд Апе, обезьяна. Не знаю, що за бренд, але крипта гарна. Тому будемо вважати, що це хороші наушники за сто гривень. А чи можна вважати наушники за сто гривень гарними, це вже інше питання. Проте бездротові, це другі бездротові наушники за сьогодні. Ех. Вогні денні ходові. Все, що стосується авто, це не для мене. Я в цій темі нічого ой, не шарю. Але якщо Саня буде дивитися це відео,
Саня. Саня.
хай напише мені, це годна штука, скільки вона може стояти і що взагалі з ним робити.